Ніч 19 жовтня для шосткінців стала фатальною. Опівночі три потужні вибухи сколихнули місто. Російські військові скинули 4 каби на центральну вулицю Шостки. Внаслідок удару була зруйнована критична інфраструктура. Ряд соціальних об'єктів, пошкоджені житлові будинки. Місто залишилося без електроенергії зразу ж після вибухів. Зранку для багатьох містян постало питання, де зарядити гаджети та інші електроприлади. Серед таких був один з членів громадської ради Василь Бороздін. І перше, що прийшло на думку – поїхати до пункту незламності.
Я особисто мешкаю на 32-му мікрорайоні. Ви ж розумієте, да? Це дуже великий масив, де дуже багато молоді, по-перше. Да? І питання зі світлом стало дуже гостро. Чому? Тому що батьки, діти почали звертатися, що нам робити, тому що Олімпіада в неділю була у багатьох школах, будемо так казати, і уроки неможливо було зробити. Це одне питання, а друге питання – це холодно. Було дуже холодно, розумієте, да? Тому що ні камін, нічого не включиш. Тому ми поїхали, особисто взяли дітей своїх і чужих і поїхали до пункту незламності, який би працював, взяли з собою гаджети, тетрадки і так далі.
Як пояснює чоловік, у 32-му мікрорайоні у цей день працювало два пункти незламності у багатоквартирних будинках, але їх потужності не вистачало, щоб зарядити велику кількість гаджетів.
Ну там і умови такі були, що генератор на вулиці там не посидиш, розумієте, не зігрієшся. І він не потягнув би так, щоб навіть щось там ще чайник якийсь поставити і щось приготувати.
Пан Василь разом з родиною завітали до пункту незламності у Центрі культури та дозвілля. За його словами, там працював генератор і мешканці міста могли зарядити мобільні телефони.
Ми в родину звернулися, вони кажуть, да, ми телефони заряджаємо, але ми не укомплектовані достатньо для того, щоб ми могли хоча б когось посадити на стульчики, да, і обігріти. Тобто в нас немає ні чайників, ні чаю, ні кави, ну немає у нас такого. Ми не вияснили, які причини, і вирішили проїхати по тим пунктам незламності, там, де є світло. Тому що, ви ж розумієте, там, де є світло, люди пойдуть ті люди, у котрих світла немає.
Проїхавши по всім закладам освіти, які знаходяться в центральній частині міста, пан Бороздін з'ясував, що працювало всього 4 пункти незламності і 2, які розташовані в школах одного з мікрорайонів Шостки.
Пункти незламності у робочі дні працюватимуть з 8 до 17 години.
Родина, розумієте, вони сказали, що ми будемо працювати, поки у нас є сеанс. Не було б сеансу, вони б не працювали. Вони б теж так же не працювали, як не працювала б гімназія та ж сама і так далі. І тому ми не приїжджали, там приїхав, покланявся, уїхав. Ні. Ми обходили всі окна. Розумієте? Що я ж розумію прекрасно, що може десь людина там є. Розумієте? Тобто, ну, ніхто не вийшов. П'ята школа, навіть там було дуже цікаво. В п'ятій школі було відчинено.
Люди приходили, але тої людини, котра могла б там після 17-ї, да, вони приходили до 17-ї, після 17-ї вже не приходили, тому що не було тої людини, яка могла запустити той генератор.
Єдиний пункт незламності, за словами члена громадської ради, був готовий для виконання свого призначення на 100%.
Порадував Топольок, будемо так казати, боєстопник, він сказав, що я в курсі справи, тобто де є ключ, я знаю, як ключ запустити генератор, я знаю, де є чай, кава. Якщо прийдуть люди, то вони зігріються і заряджать свої гаджети. Ну, не тільки гаджети, а все, що є. Фонарики, павербанки і так далі, і так далі.
Після моніторингу пунктів незламності під час надзвичайної ситуації Василь Бороздін став ініціатором питання їх роботи на черговому засіданні громадської ради.
Чому ми хочемо підняти питання пунктів незламності? І, значить, я так, ну, коли ми почали запрошувати представника, який відповідає за пункти незламності, у нас в місті немає однієї людини, у нас у кожному управлінні, у кожній системі є відповідальний.
Аби дати пояснення та прокоментувати це питання, на засідання була запрошена представник управління освіти Світлана Фалько. Вона проінформувала, що на базі закладів освіти функціонують 58 пунктів незламності.
В тих пунктах незламності, мається районах, де світло не було відновлено, пункти незламності працювали до останнього. Останні райони отримали десь світла в 9 вечора і пізніше. Вони всі працювали. Тобто
Які? Назвіть.
четверта школа, восьма школа, четвертий садочок, сільська місцевість. Вони всі працювали. Там, де не було світла, ніхто не пішов взагалі. Світло, коли навіть відновили в 12:00, до 17:00 всі були присутні, чекали. Жодна людина після появи світла не звернулася. І у нас є чергові. Якщо б була патова ситуація і то есть, не було світла знову, всі повертаються, є графік, визначені відповідальні особи, поверталися і знову ви налагоджували роботу.
Як пояснила представник управління освіти, у них є чергові, які у разі потреби працюють у пунктах незламності. Все це відбувається в екстреному телефонному режимі.
У нас є і група, у нас зразу пишеться, що треба зразу відкривати пункти незламності.
Я вам констатую факт, що 19 числа з 18 години, розумієте, пункти незламності там, де не було світла, працювали до 20 години, але це не були комунальні заклади.
Минут 15.
Це були особисті пункти незламності в багатоквартирних будинках. Тому в мене питання. Коли я приходжу і читаю, навіть висить вивіска, Время роботи з 9 до 17, да, сталося таке, ну це ж аварійна ситуація.
Ні, коли з 9, якщо б не було то світла тривалий час, ви розумієте, з 9 до 17 це коли нема екстремальних ситуацій.
Це не аварійна?
Коли навіть на вихідні дні може бути така патова ситуація, завжди визначаються у нас чергові. Наперед нема такого, що нема чергових, які там не закріплені в цей день.
Правильно я розумію, що це у нас вперше була така ситуація, коли у нас добу практично не було світла.
Ну що, не перший раз.
Ну, скажімо так, значить, якщо б світло б не було б більше, не було б відновлено, то пункти цілодобово.
Відновлено, вони би працювали цілодобово.
Олександр Ярига пояснив, що питання роботи пунктів незламності вирішили порушити, аби привернути увагу на необхідності їх діяльності у повній мірі під час надзвичайних ситуацій, які можуть спіткати нашу громаду через ворожу агресію.
Для людей пункти незламності, вони розрекламовані як міста, куди можна прийти, зігрітись, там, підзарядити телефон і так далі.
Я розумію.
А по факту, тобто вони йдуть туди і вірять в те, що там їх чекають, значить, і що вони там вирішать свої оці маленькі проблеми.
За офіційною інформацією Шосткинської міської ради, у нашій громаді налічується 200 пунктів незламності, з них 120 у місті та 80 на території сільської та селищної місцевості. Як зазначили в управлінні з питань надзвичайних ситуацій, всі пункти забезпечені альтернативними джерелами живлення.